Бухгалтерський облік – це філософія всього бізнесу та його мова, сказав вчений Паукі. Оперативне управління господарюючим суб'єктом вимагає достовірних і точних даних про стан і наявність господарських засобів, їх склад і розміщення, а також про джерела їх формування і цільове призначення. Таку інформацію, узагальнену та згруповану у відповідному порядку, отримують за допомогою бухгалтерського балансу. Тому темою нашого уроку є сьогодні бухгалтерський баланс. Чому саме ми вивчаємо цю тему? Тому що бухгалтерський баланс є рушієм правильного ведення обліку, інструментом визначення економічних, юридичних та господарських відносин підприємства, є основною передумовою для ефективного, поточного та перспективного планування, найважливішим звітним документом. Мета нашого заняття – ознайомитися з одним із елементів методу, а саме бухгалтерського обліку, а саме балансом, розглянути його суть, будову, види та структуру. Запишіть, будь ласка, собі план уроку. Слово баланс від латинського біс – двічі, ланс – чаша терезів означає дві чаші терезів і є символом рівноваги. Як символ рівноваги терези зображені на гербі Міжнародної спілки бухгалтерів. Ми бачимо, ось, будь ласка, герб бухгалтера. На ньому є дві чаші, які символізують баланс, крива Бернулі, яка означає нескінченність, і всередині сонце, яке означає, що бухгалтерський облік буде жити вічно. Бухгалтерський баланс – це спосіб економічного групування та узагальненого відображення в грошовому вимірнику наявних господарських засобів і джерел їх утворення на певну дату. Бухгалтерський баланс має форму двосторонньої таблиці. Ліва частина таблиці називається актив, у ній відображаються господарчі засоби. Права частина таблиці називається пасив, у ній відображають джерела утворення господарських засобів. Будь ласка, вас до уваги сам суть самого балансу. Дві частини: актив, права пасив. І ось в таких таблицях ми з вами будемо надалі працювати і згруповувати всі наші господарські операції, джерела їх утворення за допомогою ось такої таблички.
Метою складання балансу є відображення стану господарських засобів і джерел їх утворення на певну дату. Положення стандарт бухгалтерського обліку номер один, загальні вимоги до фінансової звітності вимагають правильного створення обліку та господарських, господарських засобів та джерел їх утворення в самої балансу. Ось, будь ласка, бачите перед вами бланк балансу, який зветься баланс, звіт про фінансовий стан. У бухгалтерському балансі всі господарські засоби та джерела їх формування об'єднані в економічно однорідні групи, які називаються статтями балансу. Статті балансу об'єднано в економічно однорідні групи, які називаються розділи балансу. Актив розміщує три розділи, пасив складається з чотирьох розділів. Наприклад, бухгалтерський баланс підприємства, як я вже вам сказала, поділяється на дві частини. На ліву частину, яка називається активом, права частина називається пасивом. Актив складається із трьох розділів. Перший – необоротні активи, другий – оборотні активи, третій – необоротні активи, утримані для продажу та груп вибуття. Пасив складається із чотирьох розділів: власний капітал, довгострокові зобов'язання і забезпечення, поточні зобов'язання і забезпечення і зобов'язання, пов'язані з активами, утриманими для продажу та групами вибуття. Так. Загальні підсумки пасиву і активу балансу повинні бути рівні між собою. Це обов'язкова умова правильності складання бухгалтерського балансу. Запам'ятайте це, будь ласка. У балансі є дві частини – актив і пасив. Сума статей активу завжди повинна дорівнювати сумі статей пасиву. Інакше це не баланс, це неправильне ведення бухгалтерського обліку. Загальний підсумок показників активу і пасиву балансу називається валютою балансу. Баланс поділяється за строками складання на такі види: вступний, операційний, річний, об'єднувальний, розподільчий, ліквідаційний.
Вступний складають на початок діяльності підприємства, тобто коли підприємство тільки починає свою діяльність. Операційний баланс складають протягом року за звітними періодами, місяць, квартал. Річний баланс складають на початок і кінець року. Об'єднувальний складають при злитті кількох підприємств у єдине. Розподільний баланс складають у разі, коли реструктуризуються підприємства або діляться на менші підприємства з правами юридичних осіб. І ліквідаційний баланс складається коли в разі ліквідації самого підприємства. За обсягом даних поділяються на простий і складний. Простий баланс складають підприємства, в яких немає структурних підрозділів із самостійним обліком. Тобто, коли немає філій, філіалів, вони є єдиною одиницею господарювання, складають єдиний баланс. Складний баланс складають великі материнські підприємства, корпорації, можна так сказати, що мають відділи, філії або підприємства, які самостійно ведуть бухгалтерський облік і складають прості баланси. За формою поділяються на двобічний і однобічний. Двобічний будується в формі двобічної таблиці, у лівій частині якої відображають актив, у правій пасив. Однобічний баланс складається в один стовпчик. Спочатку розміщується статті активу, а потім статті пасиву. Двобічним балансом ми з вами будемо створювати наші завдання і виконувати їх, порівнювати суму активу і суму пасиву, а однобічний баланс – це є баланс. Отже, різні господарські операції по-різному впливають на стан бухгалтерського обліку, але завжди у балансі зберігається рівність активу і пасиву. Це є основне правило, і, будь ласка, його запам'ятайте.